Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про український посуд.
Здавна в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів та прикрашання житла. Вироби з українського посуду славляться не тільки в Україні, а далеко за її кордонами. Це миска. В неї насипали перші страви. Це глечик. В нього наливали молоко, воду. Це горшики двійнята. В них тушкували смачну їжу. Це куманець. В нього наливали узвар або інші напої. Це кухоль. З нього пили квас, воду, молоко. Це тарілка. В неї клали другі страви. Це гусятниця. В ній тушкували птицю або печеню. Це горшик. В ньому готували смачну картоплю. А зараз ми з вами пограємо в гру «Посудомісце». Подивіться, перед вами зображення силуетів посуду. Це гусятниця. Кладемо гусятницю на місце. Це тарілка. Це, діти, що? Так, це миска. А це що? Це кухоль. Пам'ятаєте, що це? Так, це куманець. Ось куманець. А це горшики двійнята. Ось вони. А це що, дітки? Це глечик. Добре. Покладемо його. І останнє горшик.
Гусятниця, кухоль, куманець, тарілка, миска, глечик, горшик, горшики двійнята. Молодці!
Що можна приготувати з помідорів, огірків, петрушки, кропу, капусти, якщо нарізати їх? Буде салат. А салат ми покладемо в посуд, який називається салатниця. Цукор ми насипемо в цукорницю або цукерницю. Серветки покладемо в серветницю, а суп нальємо в супницю. Малята, а ви знаєте, щоб посуд був чистий, його треба мити? Ось зараз ми і розкажемо, хто миє посуд. Я мию, ти миєш, він миє, ми миємо, вони миють.
Молодці, малята! Дякуємо за увагу!